Скільки валіз влізе у smart? Давайте перевіримо. Так, давайте ми великі поки нас подождуть, а почнемо ми з маленьких. До побачення. Ша! В детстве був чемпіоном по тетрису. Який красивий жовтенький вообще. Колесико нам прям дуже важні, потому що <laughs> ну так не закриється. О, ми тут. Угу, угу. Чікс. Спробуємо. Oh, yes! Так, і більше ми не помістимо, тому давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Джбеньк. Ідеал!
Це правильно?
Тут ще раз, два, три, чотири. Тобто десять валіз.
Дев'ять чи десять.
Буду відвертий, я нещодавно переїжджав, і це дуже. Да, десять штучок. Ви давайте на маршрутки, мабуть. Угу. Пишіть ще, щоб нам засунути у smart. До зустрічі!